Огляд бойових втрат окупантів станом на 23 грудня. Війська окупантів за вчорашній вечір втратили ще 550 чоловік особового складу. Тепер кількість осіб, які назавжди залишились на українській землі, налічує 100 950 осіб. Крім того, силами оборони було знищено ще два російських танки та 5 броньованих машин. Ще в скарбничку ефективних дій ЗСУ можна доплюсувати 6 артилерійських систем противника, 5 БПЛА та плюс 7 одиниць автотехніки. На цьому моменті підтримайте українську журналістику лайком під відео. Це допомагає нам поширювати інформацію, і ми вдячні кожному з вас, що залишаєтесь з нами. Крім того, ви можете підтримати нас, підписавшись на наш канал, а ми продовжуємо. Найбільше в окупантів палало на південному та східному напрямках. ЗСУ завдали удару по скупченню живої сили противника в районі Миколаївки Скадовського району Херсонської області. Знищено до 140 окупантів та 8 вантажівок з боєприпасами. В результаті ураження польового аеродрому ворога в районі Каховки Херсонської області окупанти втратили до 150 осіб вбитими та близько 50 пораненими. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, два склади боєприпасів та три райони зосередження живої сили противника. Крім того, вночі в окупованому Токмаку Запорізької області сталося прожарювання штабу кадирівців. Наразі дані про втрати уточнюються. Тепер трішки до гарних новин. У Путіна істерика на тлі заяв США про передачу Україні ЗРК «Патріот». Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що він почав звинувачувати США в затягуванні війни і намагався переконати, що американські системи протиракетної оборони не виконуватимуть оборонні цілі. При цьому експерти впевнені, що «Патріот» посилить здатність України захищати об'єкти критичної інфраструктури від ракетних атак Росії. «Патріот» також завадить спробам Путіна примусити Україну до переговорів на його умовах, додали в Інституті вивчення війни. Нагадаємо, у Пентагоні розглядають можливість навчання українських військових використанню ракетних систем «Патріот» у США, а не в Європі, повідомляє видання «Політико». Очікується, що навчання українців триватиме кілька місяців, а для роботи із системою, як правило, потрібно 90 військовослужбовців. Крім того, Сенат США схвалив проект бюджету на 2023 рік із сумою допомоги у 44,9 мільярда доларів допомоги Україні, повідомив член палати представник Том Маліновський. Бахмутський напрямок. Як повідомляє один з наших захисників, який перебуває на цьому напрямку, далі пряма мова. З районів Опитне, Кліщіївка, Бахмутка ворог намагався штурмувати наші позиції, але наразі ці спроби були марні. Ворог зазнав втрат, був відбитий. Артилерійські обстріли та стрілкотня не припиняються зовсім, і так майже постійно. В деяких місцях, на жаль, не можу оприлюднити інформацію, наші підрозділи вийшли в контратаку, штурмували позиції за поребриком, вибили їх звідти. Дуже хочеться відмітити деякі підрозділи, але, на жаль, немає повноважень розголошувати. Тому скажу коротко. Бої тривають, ситуація непроста, але місто стоїть, місто тримається. Будемо чекати офіційної інформації від Генерального штабу України.
Крім того, російські окупанти намагалися атакувати підрозділи Сил оборони України в районі села Хатнє, що біля Куп'янська. Намагання противника були марними, всі атаки відбито, повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. На російському зомбоящику продовжують пробивати дно. Телеканал НТВ підписав Володимира Зеленського лідером угрупування УГІЛ, поки що невизнаного терористичного угрупування. Що це за угрупування, відомо тільки хворим пропагандистам за поребриком, а нам залишається тільки посміятися з цих хворобливих фантазій. Доки російські телеканали на біле говорять чорне, Олександр Гончаренко, мер міста Краматорськ, написав, далі пряма мова. Падлюки знову б'ють ракетами по Краматорську, перебувайте в укриттях. Окупанти продовжують гатити не тільки по Краматорську, а й по Херсону. Вранці загинуло двоє жителів. За попередніми даними, загарбники атакували місто реактивними системами залпового вогню. Ярослав Янушевич, голова Херсонської обласної воєнної адміністрації, повідомив, що вранці вороги поцілили в територію дитячого садочка, що знаходився в корабельному районі міста. Вибуховою хвилею та уламками снарядів в будівлі вибиті вікна. Постраждалих внаслідок цієї терористичної атаки немає. Російська армія продовжує воювати з цивільною інфраструктурою у Херсоні, наголосив Янушевич. І наприкінці трішки гарних новин. На Росії знову палає. У Саратовській області Росії невідомі підпалили військкомат, пише російський телеграм-канал «База». Окрім цього, за даними «База», у Москві сталася пожежа у військовій частині. Площа загорання близько 200 квадратних метрів. Постраждалих немає. Видно, курять там, де потрібно, і перестали курити там, де не потрібно. А ми нагадуємо, що спонсори наших спокійних ночей – ЗСУ. Друзі, підтримайте нас лайком, це допоможе нам просувати правдиву інформацію, і ми вдячні кожному із вас, що залишаєтесь з нами. Ви також можете залишити коментар під відео, теплі слова зігрівають наших захисників, які переглядають наш канал.